You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
Вау! Оце синхрон! Команда! Команда, давай 5.
Це 10.
Це добре, це 10. Друзі, 10! Це подводочка була. Це 10-й випуск Афіші Калгарівщини тут на UCAN Radio. З нами Ліна Дорошенко, мене звати Дмитро Господінов. Ліна принесла нам ще один блок, одну порцію дуже класних івентів, які українці роблять українцям тут, у Калгарі. Розказуй.
Почнемо з практичного інтенсивного курсу для бухгалтерів "Подання податкових декларацій", який стартує 17 липня і триватиме 6 довгих тижнів.
Оце я розумію івенті ще. Це вам не якийсь stampede там з атракціонами Родео і так далі. Це, друзі, серйозна справа. Курси бухгалтерів. Це буде весело. Так, що там буде?
На курсах буде 6 тижнів інтенсивних занять для тих, хто вже має в Україні досвід та освіту бухгалтерську, для того, щоб поновити свої знання, для того, щоб їх актуалізувати під канадські реалії.
Так.
Це не безкоштовно.
Ну, звісно ж.
Це не безкоштовно. А це коштує $490.
Скільки?
Проте,
Все, дякую, я пішов.
але ти й не бухгалтер.
490. Ні, нормально, нормально. Що потім?
Проте, хочу сказати, що для тих, хто подавав декларацію не самостійно, а з бухгалтером, знає, скільки то коштує. То багато.
Скільки то коштує? Я не знаю, чесно кажучи.
І тому всі ці знання свої і ці вкладення можна буде вже відбити.
Прям з одного разу. Раз і все.
Я думаю, так, що $490 так. Ну, не за раз, не з одного клієнта, але я думаю, що можна буде це розглядати як інвестицію. Не як витрати, а як інвестицію.
А що це буде? Це онлайн люди будуть приходити кудись чи ж?
А це буде онлайн-курс, так, який проводить Anytime Accounting та Ольга Чекалюк, яка вже 8 років допомагає українцям подавати податкові декларації, яка супроводжує їх як бухгалтер.
Це ті самі люди, які в нас Tax and Benefit Workshop проводили на UCAN Radio, коли зібралося дуже багато людей перед тим, як закривався tax період для того, щоб подавати декларації. Боже, класний івент буде. Ну, був класний івент, як буде курс, я не знаю, але подивимося. Якщо ви бухгалтер, давайте робіть, то класні люди.
І ще в мене є таке на додачу, що вони гарантують повернення грошей, якщо людина зрозуміє, що їй не заходить, що її очікування не виправдані.
Аплодисменти. Ні, ну а що? Ну, клас. Клас. Якщо цей людина просто прийшла на курс, така на 9 з 10 уроків, я не знаю, скільки буде уроків, така, щось не моє воно.
І що, і повернуть гроші, думаєш?
Ну, кажуть, що повернуть. 100% гарантію дають.
Клас, друзі, йдіть на курси, <laughs> давайте подивимося. Йдіть на курси з експериментальною метою, чи повернуть, чи ні. Супер, ну клас, івент є, український, він довгий, він буде тривати 6 тижнів. Курси, нагадай, як вони називаються ще раз, щоб зафіналити.
Практичний інтенсивний курс для бухгалтерів подання податкових декларацій.
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
Є, рухаємось далі, що там ще?
А далі українці все відкладали на 20 липня, я так розумію, тому що накопичували сили і 20 липня просто вирішили бомбанути всі і одразу багато <laughs> різних подій запланували. А 20 липня буде онлайн-семінар "Через самозайнятість до PR". Про піар говорять зараз дуже багато, і на UCAN Radio також було кілька івентів про те, як отримати статус Permanent Resident. А цей онлайн-семінар розрахований на тих, хто зараз працює як самозайнята особа, які є шляхи для міграції, яка зайнятість підходить для цих програм, і якраз всі ці питання розглядатимуться під час цього семінару.
Я, як самозайнята людина, дуже хотів. Тобто, хто такі самозайняті? Це люди, які працюють в Uber, це люди, які працюють на construction і, але не full-time. Це люди, які надають якісь послуги, я не знаю, веб-дизайну чи просто якісь персональні послуги, вони є самозайнятими, по суті.
Так.
Ага, і для них щось є, якісь новини на цьому івенті?
В яких немає якогось канадійського роботодавця, так, а також це люди, які створюють тут свій бізнес.
Хто робить? Розкажи, що за люди роблять такий класний івент?
А це роблять дві компанії. З однієї буде міграційна консультантка Ксенія Токарєва, а з іншої компанії буде бухгалтерка Марія Ірадюк, які розкажуть якраз про всі тонкощі цього процесу.
По-перше, цим прекрасним людям дуже дякуємо. По-друге, хочеться відвідати, бо зазвичай є інформація, що самозайнятість не дуже то й підходить, але давайте послухаємо, що вони скажуть, коли, де?
А це буде онлайн, тому далеко ходити не треба.
Угу.
Це буде 20 липня об 11:00. Це коштує $85 звичайна ціна, або при ранньому бронюванні $65. Деталі та форма на реєстрацію у нас буде в описі. Де?
Де? Десь буде. Ну, вже на сайті в блозі є?
<laughs> На сайті в блозі, так буде.
На сайті в блозі. Йдіть на сайт, друзі, там в текстовому форматі <laughs> трошечки коротше і без емоцій про те, що буде відбуватися.
Точно є.
Клас, добре.
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
Клас, слухай, давай, знаєш, що зробимо? Давай наступну прочитаємо, воно ж теж 20, бо в нас дуже багато. Давай зробимо так, щоб під музичку. Отак. Тобі комфортно? Трохи, трохи тихіше зробити. Супер, давай. Наступне 20 липня вже під музику. Поїхали.
А наступна в нас буде зустріч жіночого бізнес-клубу на тему "Все про пенсію в Канаді". Для тих, хто. <laughs> Ні-ні-ні. Ні. Це не для тих, хто скоро виходить на пенсію, а це для тих, хто планує інтегруватися в канадійське суспільство, а не ще розмірковує і планує тут зустріти старість.
Клас!
Як накопичити на пенсію, на що можна розраховувати?
Я взагалі, знаєш, якими людьми, по суті, от, надихаюся? Тими, які планують щось не на тиждень, не на два, не на місяць максимум, а на старість. Ну, клас. Тобто, а це ж для жінок івент чи ще для когось?
А це жіночий клуб, то туди приходять жінки.
Ага. Жіночки. Бабусі! Дідусі! Ні, тільки майбутні бабусі.
Майбутнє, майбутнє.
Це івент спеціально для нас.
Це
Ольга Возна, да, його робить? Жіночий бізнес-клуб, теж Ольга Возна.
так.
Ну, цікаво. Мені, чесно кажучи, навіть трошечки шкода, що я туди не зможу потрапити.
Хто зна, може, й пустять.
Ну, вже пустять. Що там? Там хочеш безкоштовно тепер?
Це безкоштовно, але потрібна реєстрація, щоб знати, скільки людей прийде.
Хоч щось безкоштовно 20 липня. Так. Де реєструватися?
Реєструватися за формою, яку ми залишаємо на сайті.
На сайті. Все. Тут під відео буде посилання на сайт.
Так, на блог.
Прям на блог. Прям на блог. Все. І там всі-всі-всі історії. Якщо вам треба дізнатися більше про пенсію, якщо ви збираєтеся тут в Канаді проводити свою старість, то вже треба готуватися.
Все буде.
Бо канадці, ну довго готуються, відверто кажучи. Давайте подумаємо. І про це <laughs> також. Цікава афіша. Бухгалтери, старість. Що там ще? Давай, здивуй мене сьогодні. Після стампіду треба отакі івенти, знаєш, щоб приземлитися трошки. А то...
Малювання.
О, малювання, давай, що буде?
Малювання, але знову для дівчат.
Та що ж таке?
Це для дівчат. Це буде White Art Party, яке планує провести New Chapter та творча студія Art Calgary.
Божечки, я знаю той івент. Я знаю той івент, то просто я його вже собі намалював, знаєш, в Пінтересті, в кого є, а в мене вже в голові є. То все, то буде надзвичайно красиво. Я про нього знаю, я знаю Аню, яка то робить. Якщо Аня щось робить, то то буде прям муа. Так, розкажи детальніше всім.
Давай ти, може, в тебе більше інформації.
У мене менше інформації. Я просто знаю, що Аня його робить, я знаю, що вона за перші там 2 дні продала 70% квитків на той білет. Я знаю, що воно коштує $75. Все, більш нічого не знаю. Але що там буде детальніше?
А це буде майстер-клас з малювання під відкритим небом у Princess Island Park. А дрес-код буде білий, тому дівчата в білому в парку малюватимуть картину
Яку?
Яку? Текстурну інтер'єрну картину.
Текстурну інтер'єрну картину. Що б це не означало, друзі? Фотки будуть класні з того івенту. Я не знаю, чи будуть класні текстурні інтер'єрні картини, тому що ну, люди будуть, можливо, перший раз то малювати, але то, що фотки з того івенту будуть просто надзвичайні, тому що все в білому, парк, біле, зелене, смаколики.
Я думаю,
Так, буде круто, буде круто.
так, за описом атмосфера має бути дуже класна, тому що там буде джаз, напої, десерти і дуже все красиво і так по-дівочому. Але я тобі скажу, що організатори сказали, що вже продані всі квитки.
Що?
У них повний sold out, і вони вже просто не можуть нікого вмістити. Але
Оплески ще раз. Sold out. Організатори не можуть нікого вмістити. На що ми про то розказуємо тоді? Ми ж наче хочемо розказати, щоб люди пішли, а тепер ми просто розказуємо, що дивіться, як воно буде, а вас там не буде.
ми розказуємо. Ні, але ми розказуємо для того, щоб показати, що буває й таке, і для того, щоб наші слухачі та глядачі слідкували за анонсами цих прекрасних милих дівчат і обов'язково потрапили на наступний їхній захід, на наступний івент в числі перших.
Слухай, не думаю, що буде другий. Якщо перший вже sold out, і якщо воно по опису звучить так, залишається лише провести його так, як вони <laughs> описали, а я думаю, що вони зроблять навіть трошки краще. Супер! Що ще? Що ще з 20-го щось є, да?
Є. І знову для дівчат.
Та що ж таке? Це дискримінація. Канада — вільна країна. Тут всі повинні мати рівні права.
На пенсію виходять не тільки жінки.
Скільки? З п'яти івентів чотири для дівчат.
Не тільки жінки йдуть на пенсію.
Тільки жінки.
І не тільки жінки зараз працюють як самозайняті особи, тому це упереджене ставлення.
Чоловіки не доживають, вони працюють важко.
А ми продовжуємо.
Можливо.
І наступний івент буде майстер-клас з мейкапу для дівчат-підлітків. Цей захід проходить безкоштовно і його проводитиме дитячий клуб «Верум».
Угу.
Вони влаштовують такі зустрічі, запрошують на зустріч до підлітків якихось професіоналів, які розказують про... Про що вони розказують?
Я не знаю, про що вони розказують. Слухай, я знаю, що я Верум знаю. Це Андрій Кліпіков. Він був на курсах, коли ми з проектом Радіо в CCIS проходили курси Build Your Business, він теж там був, але в нього ще, якщо я не помиляюся, на той момент ще не було проекту Веруму. Але прикольно, вони стартували, вони вже були у нас на Перевесло Фесті, в них була окрема зона з воркшопами, там робили. Зараз вони роблять отаку історію. Вона, ну, я думаю, що вона важлива. Мейкап для дівчаток, для підлітків.
Можна буде.
Що?
Цікаво провести час, навчитися доглядати за своєю шкірою, підкреслювати свою природну красу і красиво фарбуватися. Я думаю, що це дуже важливо, особливо коли ти ростеш, коли відбувається твоє становлення. Я думаю, що для дівчат в такому віці це дуже важлива історія.
Ну, супер. Якщо ви нас дивитеся, якщо ви дівчинка в такому віці, <laughs> для вас є івент цього тижня, 20 числа він буде відбуватися. Безкоштовно, так?
Так, це безкоштовний, і для того, щоб закріпити всі свої знання на практиці, можна взяти свою косметичку, в яку зазвичай там входить тональна основа, що там ще тіні, підводка, туш для вій, олівець для губ, помада, пензлі для макіяжу. І все це одразу спробувати для того, щоб навести красу.
Я нічого не можу сказати з того приводу. Моїй доньці лише 6 років поки що, і нам до того дуже далеко, і навіть не знаю, які питання задавати уточнюючи. Ну клас, ну буде такий івент, ну давай подивимося, як він пройде, давай дізнаємося потім в людей, як вони сходили, про то дізналися. Клас, но
Захід пройде, ще додам, пройде в Центральній бібліотеці, безкоштовний, потрібна реєстрація, бо кількість місць обмежена.
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
буде щось в нас таке, щоб прям погуляти. Воркшопи, майстер-класи, ми вчимося. Весь тиждень, 20 числа будемо вчитися, трошки відпочивати. Щось є ще?
Є.
Що?
А
Що?
дискотека від Гульби?
Ага. Ну куди ж вони? Тричі на місяць, 3-4. Слухай! Сьогодні Інстаграм відкриваю, там Гульба пише, у нас хедлайнер Гульбашу. Фестиваль буде з 28 серпня по 2 вересня, здається, так. Можу помилятися до цього, але хедлайнер Казка. Казка приїде на фестиваль Гульби. Друзі, ну блін, ну це дуже круті новини. Давайте за цим слідкувати далі. І мені здається, що це ще не все, що буде там ще хтось, хто дуже вас порадує на тому фестивалі. Гульба, так тримати, красавчики. Що в них буде на дискотеці зараз? Так.
На дискотеці вони не дуже розкривають карти, вони тримають таку інтригу, але кажуть, що окрім танців буде битва барабанщика та діджея. Щось мені це нагадує, але, можливо, мені це здається.
Щось мені це нагадує. Щось там можна бути. Не знаєш де?
Де буде?
Да.
Dreamers Night Club.
Ні, де воно таке вже було щось.
Де таке, щось таке битва, батли, щось
Щось таке, батли десь щось були. Батли, піано батли.
між музикантами.
Може на UCAN Radio Nights були батли вже?
О, здається, так. <laughs> Здається, саме там я це і бачила.
А барабанщик, чи не той самий барабанщик, що в нас був?
Не знаю, не розкривають.
Я знаю, той самий барабанщик.
Імена не розкривають.
Той самий барабанщик. Ну, нічого, ну що.
Ну, слухай, на третій UCAN Radio Night барабанщик набарабанив собі <laughs> ще на дискотеку. Запрошення на дискотеку.
Так, круто. Так, ну здорово. Скільки там коштує вход?
А тут вхід коштує від 15 до 20 доларів.
Супер.
Дуже демократично.
Демократично. 15-20 доларів. Приходьте на дискотеку. Там цікаві свіжі ідеї в людей. <laughs> Що ще розказуй? А, ні, чекай, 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 отак.
Ну,
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.
на сьогодні все. Всі українці вирішили 20 числа провести, а 21-го в неділю вже відпочивати.
Що, нічого 21-го не буде?
Ну, вони відпочиватимуть. Всі відпочиватимуть.
Все, всі відпочивають. Всі в церкву і відпочивають.
<laughs> Після дискотеки від Гульби треба відпочити.
Так, згоден. Ну що, друзі, це була афіша Калгарівщини, 10-й випуск. Я сподіваюся, що вона була цікава для вас. 20 липня – це такий якийсь важливий день для всіх українців, бо дуже, дуже всього буде відбуватися багато. Чекайте на 11-ту афішу. Ліна, тобі дуже дякую за те, що ти підготувала ці івенти, які будуть відбуватися.
Будь ласка, почуємось на UCAN Radio.
Давайте.
Па-па!
You're listening for UCAN Radio, based in Calgary, connecting Ukrainians all over the Canada.